Ну що, ідемо дивитися ще один будиночок, трохи інший. Ось так виглядає з надвору. Так. І тут є у нас гараж. Заходимо? Так. Ось тут так виглядає. Ось це у нас. Ох, тут є. Не знаю, чи це добре, що тут йде вхід на кухню. Я вперше заходжу з вами. Вхід на кухню йде через вітальню. Кухня гарненька. Ось у нас є вихід також на дворик. Це у нас тут пральня. Також є вихід на двір і туалет. Ну, чесно вам скажу, мені туалет не подобається, який йде з кухні. І не подобається, що кухня йде через вітальню. Це у нас тут речі можна поставити. І вихід на другий поверх. Вперше з вами йду, до цього ще його не дивилася. Так, це у нас йде також будинок 4 спальні. Це одна спальня. Це у нас інша спальня. Ну, чесно вам скажу, той будиночок мені сподобався трохи більше. Це у нас шкаф. Це далі у нас йде третя спальня. Така, боже, не знаю, як вам його все показати. І ось в цій спальні у нас є, напевно, душ. Так, це у нас душ з туалетом, але в попередньому будиночку спальня побільше. Далі це у нас знову ж таки шкаф такий, і це у нас четверта спальня. Ну, тут спальня, я вам скажу, такі трохи поменше. І це у нас ванна. Для всіх спалень, як сказати, обща, да? І ось це ще один шкафчик. Ну, чесно вам скажу, перший будиночок мені сподобався більше. Він якийсь такий, я сам по собі більший, спальні більші. Цей такий трохи, як на мене, за менший. Але все одно гарненький. Що думаєте?